Друзі, привіт! Тема сьогодні, як, тема відео, як зробити із модельних чехлів на сидіння універсальні. У мене залишилися чохли автомобільні від мого, моєї попередньої машини. Вони йшли задній ряд сидінь от, на два відділення, ну два плюс один, так, так зване. І я зараз хочу переробити. У мене в ну, машині, яка в мене зараз, задній ряд, вона йде як суцільна, суцільне сидіння, тобто таке як диванчик. І я хочу от зробити, в мене низ йде, підходить, а вверх от на два відділення. Хочу зробити суцільне. От які мої дії? От зараз, тобто менше з більшим треба з'єднати. Тобто по боках у нас вставочки такі. Я зараз хочу цю вставочку викроїти з однієї сторони і з іншої. Потім цю вставочку до кучі із шию. Ну, далі покажу відео. І потім уже з'єднати все в місці. Зараз йде випорка самої вставочки, от я вже почав, тобто воно досить добре з допомогою такого перочинного ножика. Зараз все, ну, як порозрізаю, підготовлю для шиття, а потім уже зніму. Так, викрою я боковушки. Ось вони такі заокруглені. Зараз трошки їх підріжу, з'єднаю докупи і потім уже буду вставляти ось сюди, щоб трошки збільшити спинку. Цього буде достатньо. Маю таку швейну машинку. От така назва у неї. Завод імені Калініна. Вона в ідеальному стані. Вона вже перейшла як спадщина. Але я вам скажу більше, що, що такі машинки не уступають сучасним по якості. Тобто вона буде і товстий матеріал прошивати. У нас є і електрична, але, ну, скажімо так, там більше вже в режимів, там можна фігурну, можна прострочку робити, підрубляти, але тут, звичайно, якість набагато краще. Тут і шов інший виходить, і вона може без проблем товстий матеріал шити. Так, от я обрізав торці. Отак от. Зараз прострочу і далі покажу, що буде.
Так. Порівняли, вставили. Це ми матеріал до кучі зшиваємо. Потім будемо вже робити викроєчку. Я зараз так два рази прошию. Так, трошки не захватило. Так, по факту ми зробили полоску, полоску, яку будемо вшивати вже в той торець, ну, в торець самих двох половинок. Так. Ну що, тепер оцей кусочок, який по центру, з'єднуємо з одним із е, половинок і про- про- прошиваємо. Так. У нас тут попала трошки нитка. От так от. Перевага машинки такої ручної, ножної, те, що ви незалежні від електрики. Тобто ви є світло, нема, включили собі якусь лампочку і працюєте далі. Так що, ну, звичайно, що трошки повільніше. А, ну що зробити? Бачите, зараз такий час, що повертаємося до первісного общинного ладу. Свічки, відключають освітлення, воду, отоплення. Що далі буде, важко тільки. Віримо, звичайно, в краще, але бачите, яка ситуація тяжка в країні. Війна.
Так. Ну, трошки тут клинчик виходить, ну то не страшно, воно все підженеться. Так. Трішки у нас, бачите, ну, скажімо так, був би матеріал, можна було зробити краще, але зараз такий час, що, бачите, все дорого, комплекти чохлів дорогі, а так ще послужать. Буде кращий час. Буде кращий час, то вже буде новий куплятися. <laughs> Ну що, закінчилась нитка, поки говорив, закінчилась нитка. Зараз намотаю нитку і далі продовжимо. До речі, хто не знає, як вставляти е, шпульку в саму котушку. От у нас є напрямок. Бачите, зверху і на мене напрямок. І дивився, в самій шпульці теж є прорізь, який дивиться в оцю сторону. Оцей напрямок нитки повинен співпадати з напрямком прорізі. Вставляємо, проводимо. І тут на язичкові є отвір. В нього вставили все. Тепер потрібно вставляти у гніздо до щелчка. Все. Ну, відповідно, просунуту нитку і достати край, край самої нитки. Ну, це проблема, звісно, попасти в голку, ну, поки що. Один робите, ниточку достала і зараз вона піде. Все, ниточка зверху. Ось вона. Так. Все. Можна продовжувати шити. Так, вставили заготовочку. Ну і продовжуємо. Так, подивимося, що у нас тут виходить. Досить добрий. Ну, то ниточки старі ще вберуться. Досить добрий шовчик виходить. Трошки, звичайно, що викройка <laughs> нерівна, але воно матеріал трошки тягнеться. Воно на стикові буде не видно. Буде все добре. Зараз ще підріжеться все.
Так, такий у нас вийшов клин. Ну, то не страшно. Якраз зверху на сідушці там іде зауження. Буде отлично. Ну, а на електричній машинці зрозуміло, що це набагато процедура швидша. І там мені подобаються такі шви, виходить. Ну, можна рідкіший, густіший, можна візерунок з нахльостом. Ну, але це не є саме головне. Головне, що воно до кучі зшиває і буде досить добре держатися. Так.
Пиздец, така тишина була на кухні, послітались всі.
Так, це вже я змістив дві частини і зшиваю докупи. Так. Так, тут у нас, бачите, вона цепляється стара нитка.
Ну що, постійно поправляти треба, бо незручно все-таки. Це вже хто професійно займається, ті вже так швидко-швидко працюють. А тут раз у десятилетку щось там зашиєш і прошиєш. То тут, звісно, треба навики. Тому що любою справою, якщо займатися, треба багато шити. Ну, але що, не святі горшки ліпнуть. Так. Так, ниточки цепляються, ну, що поробиш? Опа. Так, все. Пройшли один раз. Зараз розрівняю і подивимося, що вийшло. Ну, ось що вийшло. Як про мене, то непогано. Ось оця вставочку, яку ми робили, воно на, на сидінні ще розгладиться. Своє місце знайде. Зараз ще раз прошию і буде все супер.